І так, доброго дня, друзі! Вітаю на своєму каналі. Зима відходить, весна приходить, земля оживає. І ми потихеньку наші кози переводимо з зимової годівлі до суто до випасу. Тобто ми вже не даємо сіно, зерно, вони у нас пасуться. Вмісто двох годин, як я зимою ходив, я з ними ходжу зараз по п'ять годин в день. Два, дві з половиною годинки рано, дві з половиною годинки десь вечором. Трави у нас потроху піднімаються, клімат у нас хороший, тому, в принципі, зараз вже в кінці лютого він нам дозволяє якби ходити з ними на випас. І дівки довольні, в принципі, їм уже в хлівові надоїло сидіти, тому всі довольні. Ось, окрім трави, у нас ми живемо тут в фруктових садах, де господарі весною часто займаються прорізкою цих дерев. І ці гілочки фруктові з яблунь, черешень кози дуже сильно люблять їсти. Це для них такий делікатес. Тому їди, в принципі, хватає в лісі, на полях. І травичка, кажу, піднімається, лугер вже піднімається, різні трави піднімаються, що дуже сильно нас, в принципі, радує. В цей момент, місяць, два місяці до сезону, хто як починає, дуже важливо доробити всі роботи, ну, будівельні, які ви там, ну, не встигли зробити ще зимою. Я, наприклад, собі почав будувати кухню, де я буду варити сири, де я з ними буду працювати, щоб мені було комфортно, зручно і щоб були більш-менш гарні стерильні умови. Дівчата вже фактично більшість часу проводять на вулиці, а хлівові вони тільки сплять вночі і все. Так що такий ще момент, що стосується зимової годівлі кіз. Шановні господарі, як я годую? Це суто мій підхід, суто я ся ділю своїм досвідом і своїми, так сказати, наблюденнями. Я на двадцять голов е, великої худоби даю десь около двадцяти кілограмів сіна, може і більше. Е, напуваю їх водою, і ми йдемо в ліс бростувати на дві з половиною годинки. Потім вони сидять в хлівові, і вечором вони получають е, у, у мене кашку. Я варю кашу з меленого ячменя. Я мелю ячмінь, не з самої такої мелкої помолки, і варю їм просто кашу. Даю їм кашу. Все, ну і сіль у них, та, сіль у них там присутня, лизунець. І я з таким підходом маю позитивний досвід. Якщо комусь не подобається, хтось проти е, такого підходу, це суто думка кожного. Кожен господар нехай зі своїми тваринами робить підхід, який підходить йому. Мені підходить такий підхід. Мені моя порода кіз, то, як я їх навчив, дозволяє робити так. Тому я роблю так. І я вам бажаю в цьому сезоні, щоб ваші кози вас радували, щоб у вас був продуктивний і хороший сезон, щоб всі вони у вас були здорові. Всіх благ!